Так, вітаю, друзі, в каналі «Фінансовий навігатор». Я є його засновником, звати мене Максим Левчук. Даний, скажімо, канал налаштований на те, щоб показати людям реальні проблеми, з якими вони вже можуть впоратися, щоб не бути, скажімо, в борговій ямі, щоб мати фінансову незалежність і щоб, скажімо, не надіятися на те, що про тебе подбає держава, тому що це, як мінімум, нелогічно. Можна подивитися просто на наших пенсіонерів, як вони виживають і в якому, скажімо, фінансовому становищі вони сьогодні знаходяться. Як на це вплинути, що з цим робити і, скажімо, як володіючи цією темою, можна вже сьогодні починати собі заробляти доволі такі гарні кошти. Почнемо саме з інструменту, скажімо, з такої теми, за допомогою якої ми працюємо. <clears throat> Далі друга частина буде презентації, саме повністю розказувати, я буду повністю розказувати, як саме можна за допомогою цієї теми вже сьогодні починати собі отримувати дохід. Так, отже, життя кожної людини можна поділити на три основних періоди. Перший період – це, скажімо, від народження до років 20-25 ми навчаємося. Потім кожного з нас настає той другий період часу, коли ми йдемо на роботу, заробляємо кошти, хтось йде на роботу, хтось собі відкриває якусь власну справу, кожен по-своєму, скажімо, будує свій шлях фінансової незалежності. Але в кожного з нас, скажімо, незалежно від того, скільки б ми не заробляли, в житті настане той третій період, коли ми дійсно працювати вже не зможемо. І було би логічно, погодьтеся, в цей третій період часу вийти на заслужений відпочинок. На жаль, якщо подивитися, скажімо, на наших сьогоднішніх пенсіонерів, ну, важко назвати їх, скажімо, на відпочинку, тому що ці люди дійсно знаходяться за межою бідності, тому що на ці кошти, які платить сьогодні держава, ці соціальні виплати, важко навіть за квартиру заплатити, не те, що дозволити собі щось купити, поїсти там, чи, не дай Боже, якщо захворієш, пролікуватися. Скажімо, як не бути в числі цих людей, як собі сформувати самому, скажімо, незалежність фінансову, як зробити так, щоб дійсно мати можливість відпочивати цей третій період, ми далі поговоримо. Отже, якщо на цих три періоди подивитися з фінансової точки зору, то на перший період ми на наші, скажімо, фінанси ніяким чином не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. Другий же ж період ми зростаємо в фінансовому плані, хтось будує бізнес, хтось просто йде на роботу, кожен по-своєму, скажімо, заробляє. Тому що комусь достатньо 12 тисяч в місяць, а комусь недостатньо 100 тисяч. Кожного свої потреби. <clears throat> Але в кожного з нас, як був перший робочий день, так, в принципі, буде той день, коли ми дійсно вже працювати не зможемо, чи фізично, чи по віку. Кожного настає той період. І, на жаль, сьогодні рівень кожного українця падає до соціальних виплат. А це, можна сказати, рівень за межою бідності, тому що на 2,5-3 тисячі пенсій сьогодні вижити в Україні це нереально. Де б ви не знаходились, чи в селі, чи в місті, це дуже маленька сума, погодьтесь. Що роблять люди, скажімо, в більш розвинених країнах для того, щоб їхній рівень життя залишався хоча б на тому самому рівні? В кращому випадку навіть покращувався. Вони протягом цього другого періоду, поки вони працюють, з першого свого робочого дня до останнього, вони собі відкладають на старість. Невеликими частинками, так, щоб сильно не впливало на їхній основний фінансовий стан, їхньої сім'ї, їхній, щоб це було, скажімо, не напряжно, щоб вони собі могли дозволити, скажімо, жити за молоду так, як вони собі бажають. Але все одно собі мають звичку таку невелику частинку від свого заробітку відкладати. А саме вони формують собі на той третій період капітал. Просто невеликими частинками довгий період часу. І там дійсно збираються гарні суми. Де вони це роблять, як вони це роблять, зараз я вам поясню. <clears throat> Отже, це, в принципі, і є основною причиною того, що вони мають можливість відпочивати, подорожувати, насолоджуватися життям в старості, <clears throat> на відміну від усіх українців. На сьогоднішній день в Україні, так як і, в принципі, в будь-якій країні Європи, існує соціальні виплати на рівні, скажімо, 20% від вашої основної зарплати, 20-25%. Єдина велика різниця, що в Україні люди на цих 20% і виживають. В Європі же ж на сьогоднішній день існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає саме те, що платить держава, ці соціальні виплати, 30% їхнього, скажімо, бюджету в старості складає те, що їм накопичує їх роботодавець протягом періоду, поки вони на нього працюють. Третє і основне джерело їхньої фінансової незалежності складають необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Тому що це найнадійніші на сьогоднішній день компанії, де дійсно і найбільший прибуток, і де ваші кошти ні в якому разі нікуди не пропадуть. Навіть якщо ви вже не маєте можливості платити по договору, навіть якщо ви не маєте можливості, ну, взагалі фінансово сплачувати договір і продовжувати, скажімо, його існування, ви можете в будь-який момент розірвати договір і просто зняти ваші кошти. Тобто ви нічим не ризикуєте. Ваші кошти просто зберігаються у вас на рахунку, але в страховій компанії. Ну, але які переваги, скажімо, дають страхові компанії, зараз я про це і розкажу. Отже, <clears throat> якщо взяти собі за звичку протягом, скажімо, невеликого періоду часу, ну, візьмемо за звичку просто собі відкладати на старість хоча б, ну, 10% від свого заробітку. Що нам може це дати? Візьмемо, до прикладу, 68 гривень в день. Погодьтесь, це копійки, в принципі. Може бути кава, може бути кава з круасаном, в залежності від того, де ви знаходитесь, де ви проживаєте. Це може бути півпачки цигарок, кожного свої порівняння. Що нам може дати це протягом довгого періоду часу? Якщо ми собі виробимо звичку таку, щоб 68 гривень в день відкладати протягом року, це нам вже дасть 25 тисяч гривень в рік. Можете порахувати. Якщо ми цих 25 тисяч гривень будемо відкладати протягом 30 років, це все залежить від вашого віку, хто скільки має можливості, все індивідуально підбирається під кожного клієнта. Але беремо, до прикладу, 30 років. Якщо ми виробимо собі звичку 30 років собі накопичувати на той період, 68 гривень в день – це не така велика сума.
Що ми можемо собі сформувати? За 30 років ми би самі собі накопичили 750 тисяч гривень. А це вже непогана сума на, скажімо, при виході на пенсію. Та покладіть їх навіть на депозит, будете мати якийсь відсоток, такий, скажімо, допоміжний заробіток до вашої пенсії. Якщо вкладати ці кошти в страхові компанії, <clears throat> за рахунок того, що будь-яка страхова компанія працює по системі складного відсотка, тобто відсотки працюють на відсотки, ваші кошти завжди працюють. Вони не мають права страхові компанії ваші гроші просто десь, скажімо, тримати на резервах, на фондах, будь-де. Вони завжди їх інвестують в перевірені, захищені державою структури. Це не можуть бути ніякі, там, не знаю, лохотрони, не можуть бути ніякі короткочасні, скажімо, фінансові піраміди чи тому щось подібне. Це завжди щось, те, що вартує уваги, скажімо, комерційні приміщення, це можуть бути банки, це можуть бути цінні папери, акції, тобто такі, скажімо, інвестиції, де дійсно є гарний заробіток. І саме за рахунок цього страхові компанії і дають нам ті відсотки, ті складні відсотки і ті, скажімо, кошти, які вони нам можуть запропонувати по виході на пенсію. А саме, вкладаючи в страхову компанію, вона за рахунок системи складних відсотків нам за 30 років нарахує тільки відсотками 2 мільйона 250 тисяч гривень. Подумайте, 68 гривень в день, 25 тисяч в місяць, ой, в рік. Що нам це дає протягом 30 років? Тобто на виході ми отримаємо через 30 років 3 мільйона гривень від страхової компанії. Та найдіть зараз якийсь депозит або ховаючи кошти під подушкою, які з'їдає інфляція. Як вони можуть вам, ну, зберегти і примножитися? Да ніяким чином. Будь-який банк, він дуже ризикований, тому що банки розвалюються, банки закриваються, і максимальна сума виплати, якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день чи 100, чи 200 тисяч гривень, коли вам банк дійсно може виплатити ті кошти. А якщо ви туди вклали півмільйона чи мільйон протягом також довгого періоду часу. А тут страхові компанії, вони апріорі не можуть розвалитися. Якщо не вірите мені, можете просто полистати, почитати зараз доступ до інформації будь-якої, скажімо, відкритий, і кожна людина може це сама собі розібратися. <clears throat> Також тут на слайдах немає, але від себе добавлю. Кожна страхова компанія пропонує своєму клієнту індексувати свої кошти. Тобто, що це означає? Так як кожного року знецінюється гривня, будь-яка валюта, в принципі, вона знецінюється, але гривня на сьогоднішній день, самі бачите, як пригає, візьмемо навіть відносно до долара. Отже, Нацбанк України кожного року просто каже, на який відсоток знецінилась гривня в цьому році. Тому страхова компанія вам просто пропонує, ви можете індексувати ваші кошти, щоб вони не знецінювалися за період ваших вкладень, ваших накопичень. Можете не індексувати, це все індивідуально. Просто, до прикладу, візьмемо навіть буханку хліба. Якщо сьогодні буханка хліба, до прикладу, коштує 25 гривень, то через 30 років вона вже може коштувати 105 чи там 110 гривень. Щоб ваші, скажімо, ваша платоспроможність була такою самою, як сьогодні, щоб ви могли сьогодні купити ту саму буханку хліба і через 30 років Вам компанія просто пропонує індексувати ваші кошти. У двох словах, індексація з'їдає інфляцію. Тому вибирати вам, кожна людина сама собі, скажімо, робить вибір. Це індивідуально, це ніхто нікого не заставляє. А отже, <clears throat> це є, в принципі, основною причиною, ну, вклади, накопичення, скажімо, людей в розвинених країнах, саме, що вони мають можливість відпочивати в старості. Так як 30 років, період, скажімо, немаленький, за цей період з клієнтом може статися будь-що. Це може бути смерть по хворобі, це може бути нещасний випадок, це може бути непрацездатність клієнта, інвалідність. І від будь-яких з цих ситуацій страхові компанії дають захист. Ну, те вони і називаються страховими компаніями. Коли, в свою чергу, кожна з цих ситуацій, погодьтесь, вона може просто загнати фінансовий рівень сім'ї, ну, добре, якщо в нуль. Але коли це вже йдуть борги, коли вже мама там без годувальника, якщо чоловік десь помирає, думає, де заробити гроші, але вона весь цей період часу сиділа в декреті і їде десь на заробітки, лишаючи своїх дітей на бабушек, на дідушок, ні діти не бачать, ні батьків, ні батьки дітей. Це трошки якби печально звучить, але це, скажімо, такі реалії сьогодення, і кожен з вас по-любому знає такі сім'ї. Отже, які саме дає захисти страхова компанія в разі настання таких, скажімо, ситуацій? В разі смерті клієнта через хворобу, сім'я клієнта отримає ту суму, яку би він сам собі накопичив протягом існування цього договору. І це не має значення, чи це з вами сталося на першому році, чи це сталося на 20-му році. Сім'я клієнта отримає ту суму, яку би ви самі собі накопичили до кінця договору. Якщо настає, скажімо, нещасний випадок з клієнтом, вийшов на роботу, не повернувся, там машина збила чи серце стало, сім'я клієнта отримає суму втричі більшу, тому що страхові компанії розуміють, що до цього підготуватись неможливо. Якщо з клієнтом стається непрацездатність, а саме може бути інвалідність першої групи, коли клієнт не має більше змоги заробляти кошти, сума виплати буде 2 мільйона 250 тисяч гривень, плюс страхова компанія звільняє клієнта від щорічних проплат до кінця договору. Це якщо непрацездатність повна. Якщо непрацездатність часткова, то буде певний відсоток від цієї суми. Там, до прикладу, візьмемо, втратили палець, це буде 10% від цієї суми. Втратили зір на одне око, буде 50%, тому що зір дуже сильно оцінюється. Втратили зір на два ока, буде виплата 100% плюс звільнення від щорічних проплат договору до кінця його існування, навіть якщо це сталося на першому році. І страхова компанія накопичує замість клієнта йому договір. І по закінченню договору Вибачаюсь, був дзвіночок. І по закінченню договору робить знову виплату, ніби він сам собі накопичував протягом цього періоду часу. Ну, як на мене, це найбільша з переваг, скажімо, страхових компаній, які вони можуть запропонувати. Також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Це можуть бути переломи, опіки, різного виду травми, там, важкі пологи, коронавірус, онкологія. Практично від цього страхові компанії дають захист своїм клієнтам, тому що будь-яка страхова компанія, вона зацікавлена в тому, щоб клієнт платив свій договір до кінця його існування. І вона старається давати йому захисти, щоб він мав можливість, скажімо, платити. Так, по першій частині я закінчив. В кого, можливо, є якісь питання, можете, в принципі, зараз нажати на людину, яка по центру екрану, і задати свої питання, а можемо дослухати до кінця. Я в другій частині розповім, як за допомогою цієї теми можна собі вже сьогодні заробляти кошти. І по закінченню, в принципі, можете також задавати свої питання, думки висловлювати і тому подібне. Якщо в когось є, можете <clears throat> нажимати зараз на людинку по центру екрану, я вам дам слово, можете задати по першій частині, щоб просто питання десь не загубилося, якщо воно виникло. Добре, <clears throat> питань нема. Тоді продовжуємо. Як, володіючи цією темою, <clears throat> можна вже почати заробляти? Тому, отже, так як на сьогоднішній день компанії страхування життя існують в Америці вже більше 150 років, а саме візьмемо, до прикладу, компанію номер один в світі, це компанія MetLife, їй вже на сьогоднішній день 156 років, тому там більше 80% населення застраховано. Якщо візьмемо, до прикладу, Європу, в Європі є страхові компанії, які існують вже більше 250 років. Тому на сьогоднішній день там більше 90% населення застраховано. <clears throat> До речі, в Канаді там більше 100, ну, 100% населення застраховано, тому що там, коли народжується дитина, її не виписують з роддому, поки батьки не візьмуть поліс і страхування, тому що там дуже дорога медицина. В принципі, в будь-якій країні вона дорога. І ми також йдемо в Європу. І у нас теж часом стане це все не державне, це все стане, хто застрахований, зможе собі дозволити лікуватися, хто не застрахований, ну, проблеми тої людини будуть просто. Тому що медицина, вона не дешева. Я думаю, хто хворів, той знає. В Україні на сьогоднішній день страхові компанії існують тільки 20 років. Тому тільки 2% населення застраховано. 98% це, можна сказати, ринок, який буде тільки примножити, тому що будуть народжуватись нові люди. Тобто це така настільки перспективна, скажімо, тема, що поки будуть люди, будуть люди, які будуть страхуватися. І ця компанія, всі ці компанії нам доступні на сьогоднішній день тільки 20 років. Вони тільки на періоді розвитку в нашій країні. Тому дуже великий ринок, не покритий. Ви можете в більшості людей, яких ви спитаєте, вони навіть ніколи не чули про такі компанії, про цю тему взагалі не чули. Чули про страхування автомобілів, майна, можливо, там будь-чого, але про страхування життя більшість з них не чули. Можна сказати, 6 з 10 це точно.
Отже, є де працювати, є кому пропонувати, є де заробляти кошти. Пояснюю, як саме це робиться. Я не являюся страховою компанією, я являюся її посередником. Посередником номер один в Україні компанією StarLife, яка вміщає в собі 5 топових страхових компаній світу. Це MetLife, страхова компанія американська, номер один в світі, Княжа, Vienna Insurance Group, Unica і боже, KD Life. А, ні, і компанія ТАС, це ТАС українська компанія, це яка реально сьогодні конкурентно спроможна і з січня місяця наступного року виходить на європейський ринок, тому що там є пропозиції, які можуть конкурувати з такими гігантами, як MetLife, там, чи Княжа, чи та сама Vienna Insurance Group. Отже, <clears throat> наша основна функція – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, що є такі захисти, що повністю функціонал, скажімо, повністю все розповідаємо. На початках ми вас цього не будемо, скажімо, не будемо від вас цього потребувати, розповідати, просто навчимо вас, як правильно і ефективно запрошувати людей на такі самі ефіри, де я або будь-хто з моїх колег зможе показати вашим людям дійсно необхідність сьогодні мати собі такі програми, як за допомогою цих програм можна собі заробляти кошти. Далі людина собі просто робить вибір. Якщо їй подобається, ми заповнюємо заяву, підбираємо їй зручну програму, вона кладе собі кошти на рахуночок, страхова компанія нам за приведеного клієнта на багато років платить свій відсоток. А клієнту вона просто висилає поліс повністю з печатками, повністю все, скажімо, офіційний документ, який кожен клієнт собі має в себе мати. Нам, в свою чергу, так як я сказав, страхова компанія платить відсоток. Які ці відсотки і як можна, скажімо, зростати по рівнях в нашому посереднику, далі розкажу. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером, а саме, безпосередньо бути клієнтом страхової компанії, тому що нелогічно пропонувати людям те, чого в тебе немає. Друга умова – відвідати стартап-семінар, це щомісячна подія, така в Івано-Франківську локально відбувається. Можна відвідати онлайн, в кого нема змоги і, скажімо, приїхати. Бувають військові, бувають люди за кордоном, можна в онлайні це пройти навчання. Рекомендуємо, звичайно, вживу, тому що там і атмосфера, і взагалі, хто десь був на якихось семінарах, розуміє, наскільки різниця є в онлайні і наскільки вживу відвідати дійсно той семінар, той навчання, де повністю йде покрокова інструкція, як, скажімо, йти до людей, що їм говорити, як себе будувати, розвивати, що, взагалі повністю від початку до, скажімо, до кінця того першого етапу всього вас навчають. Далі ми ставимо в основному акценти, до цього я вам показую, це був такий, знаєте, принцип прямих продаж. Знайшов людину, розповів, людині сподобалось, продав, заробив кошти. Ми переважно ставимо акценти і, скажімо, Рекомендуємо всім будувати саме мережу з людей. Найбільші бізнеса, найбільші кошти завжди вони в мережах. Тому що мережевий бізнес – це найефективніший бізнес у світі. Як будувати мережу з людей, що це означає, щоб ви не путали це з якимись там лохотронами чи фінансовими пірамідами? Ні. Єдина одна, скажімо, така примітка від мене, що просто всі фінансові піраміди, вони завжди використовують цю систему, тому що вона найефективніша і завжди всіх на слуху. І саме через це так всі до цього відносяться, але насправді будь-яку інформацію про гарантії і тому подібне можемо просто надати, або можете самі полистати. Менше з тим. <clears throat> Отже, приходячи до нас в команду, ви, стаючи нашим партнером, консультантом, називайте як хочете, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні ваш відсоток буде 18. Тобто за приведеного такого самого клієнта на 25 тисяч гривень, ви від страхової компанії отримаєте 4,5 тисячі гривень. Далі, продавши таких полісів на 40 тисяч гривень, ви автоматично переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. І за такого приведеного клієнта на 25 тисяч ви отримаєте вже 6 тисяч, скажімо, винагороди від страхової компанії за те, що ви привели їм клієнта на багато-багато років. Протягом цього періоду, поки ви будете йти до другого рівня, розповідати людям, скажімо, займатися саморекламою, що ви вже є консультантом, що ви працюєте в посереднику, чим ви займаєтесь, тому подібне. У вас по-любому з'являться якісь однодумці, які також захочуть розібратися в цій темі. Далі вони захочуть мати собі такий договір. Потім вони захочуть ще можливість заробляти кошти. Одні просто залишаться клієнтами, одні захочуть заробляти кошти. Ви їм будете пояснювати, як це робиться. Відповідно, у вас появляться свої консультанти. І далі, до третього рівня ви вже будете йти разом зі своєю командою. Хай, до прикладу, у вас з'явиться там 3-4 людини, які захочуть просто також себе будувати в цьому бізнесі, будувати власну справу, пройдуть стартап навчання і тому подібне. Далі ви йдете вже, скажімо, не один, не одна, а вже йдете зі своєю командою. І продавши таких полісів на 280 тисяч гривень, а це може бути 13 клієнтів, це може бути 3 клієнти. Є такі випадки, коли люди беруть собі поліса на 100 тисяч гривень. В залежності, я ж кажу, від доходів, від можливостей людини. Ви переходите на третій рівень. На третьому рівні ваш відсоток вже складатиме 35. А отже, за такого самого клієнта ви вже отримаєте 8750 винагороди від страхової компанії. Хай протягом цього часу ті ваші люди, які з вами, які у вас появилися, одним ви раніше сказали, другим трошки пізніше. Протягом цього часу там деякі з них вже перейшли на другий рівень, деякі тільки от з'явилися у вас. І хай ті консультанти другого рівня за місяць часу продали полісів на 100 тисяч гривень. Це, в принципі, з вашою допомогою, коли ви там будете де-не-де щось підказувати, консультувати, тому подібне, це буде нескладно. Це буквально 5, можливо, 4, можливо, 2 клієнти.
Що ви з цього отримаєте? У вас буде різничка в відсотках. У вас 35%, в них 24%. А отже, за різницю в відсотках ви за їхню роботу отримаєте 11%, а саме 11 тисяч гривень за місяць. Між вами і консультантами першого рівня є більша різниця. Там трошки треба буде більше їм допомагати, бо вони тільки прийшли в бізнес. Відповідно, візьмемо до прикладу, що вони також привели з вашою допомогою клієнтів на 100 тисяч гривень. За них ви вже отримаєте 17 тисяч гривень. Тому за місяць часу ви маєте можливість, будучи на третьому рівні, а на третій рівень можна дійти за півроку. Це, ну, хто взагалі не хоче працювати, то за рік часу. Взагалі були випадки, коли у нас консультанти доходили до третього рівня за 2-3 місяці. Тому за місяць часу, пасивно, вже не шукаючи людей, не приводячи, чисто консультуючи, на третьому рівні ви вже будете це вміти, тому що ви вже пройдете, окрім стартап-семінару, два професійних навчання, де вас повністю прокачають, як повністю заповнювати поліса, як що з людьми спілкуватися, на що, скажімо, ставити акцент і тому подібне. Тобто ви вже повністю будете, скажімо, озброєним, будете вміти повністю займатися цим бізнесом і консультувати своїх людей, які тільки прийшли в цей бізнес. За місяць часу ви можете отримувати на початку вже 28 тисяч гривень пасивного доходу. А далі краще, так як є третій рівень, так у нас в компанії є четвертий рівень, п'ятий, шостий, сьомий, це вже йдуть директорські рівні. Ми являємося єдиною компанією в світі, посередником, який дає можливість консультанту, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником компанії і розділяти чистий дохід компанії в відсотках між всіма співвласниками. Знаєте ще таку компанію, напишіть мені в особисті, ознайомлюся з задоволенням. Співвласник. Окрім того, що він має від своєї мережі середній чек співвласника 350-400 тисяч гривень в місяць. Крім цього, він дуже має багато бонусів. По-перше, від також скажімо, за роботу своєї мережі. Окрім цього, він ще розділяє чистий дохід, як я казав. І дуже крутою фішкою є те, що ця компанія є вами, ну, тобто вашою, і в разі, не дай Боже, настання смерті співвласника, вона переписується на вашу жінку, сім'ю, дітей, тобто вони до кінця життя забезпечені люди, тому що ваша мережа буде приносити прибуток їм навіть після вашої смерті. Як на мене, це найкращий подарунок, найкраща така турбота про свою сім'ю, це саме от мати собі, елементарно маєш собі таку програму, маєш собі такі захисти, не переживаєш, що з тобою щось станеться, тебе не буде грошей на лікування, тому що я сумніваюся, що сьогодні в когось десь під подушкою лежить 300-400 тисяч в разі настання онко якоїсь або якоїсь тяжкої травми, яка пов'язана з хребтом, коли людина стає інвалідом, тобто овочем. І коли мало того, що людині треба, скажімо, допомагати її лікувати, так і треба і дітей ще кормити, забезпечувати, а Ну, така моя думка, це, скажімо так. Отже, надалі на слайдах ви побачите співвласників, які стали такими, скажімо, за 15 років існування нашого посередника. Наш посередник був заснований у 2009 році двома людьми, це Віктор Рогович і Іван Українцев. За 15 років їх стало на 68 більше, і саме сьогодні у нас є 70 співвласників. Це, скажімо, вже доларові мільйонери. Окрім них, є також дуже багато просто консультантів, директорів, які заробляють 100 і більше тисяч гривень в місяць, просто приділяючи 2, 4, хтось більше, можливо, хтось менше, кожного скільки хоче. Тут ніхто нікому не диктує правила, ніхто нікому не розказує, скільки тобі робити, які плани виконувати. Кожен по-своєму працює, кожного своя стратегія, просто є одна спільна система.